Генераторні системи від німецького міста-побратима Білефельд отримало комунальне підприємство «Черкасиводоканал». Потужності джерел енергопостачання у двадцять вісім кіловат кожен вистачить для безперебійного водопостачання під час введення графіків відключень світла. Техніку вдалося отримати завдяки німецькому товариству міжнародного співробітництва ГІЗ та громадській організації «ГоуЛокал», які допомагали організовувати доставку. А коштом міського бюджету закупили цистерни для підвозу питної води.
Водопостачання та водовідведення основних об'єктів підприємства повністю забезпечено дизель-генераторами. Тобто вода у місті повинна бути за будь-яких обставин.
Міська влада налагодила партнерські відносини з німецькими благодійниками торік після повномасштабного вторгнення Росії. Відтоді з Білефельда до Черкас надходить гуманітарна допомога. Зокрема, й дизельний генератор потужністю сорок кіловат, який встановили в одній зі шкіл, та кілька генераторів для комунального підприємства «Черкаситеплокомуненерго». Також медичні препарати з Німеччини передали третій міській лікарні.
Нашим завданням, як і в період до військового часу, так і зараз, є потужність і матеріальне забезпечення комунальних підприємств, які підпорядковані Черкаській міській раді. Зокрема, зараз для одного з комунальних підприємств, зокрема для водоканалу, ми придбали два автомобіля для підвозу питної води, а також від наших партнерів з німецького міста Білефельд ми отримали п'ять потужних генераторів, які будуть слугувати в разі чого, якщо не буде світла, якщо не буде енергопостачання на об'єктах критичної інфраструктури.